Тільки що приїхав Nissan Qashqai з Європи, 13 рік, 1.5 дизель в фіолетовому кольорі. Вигляд має і досить так симпатично виглядає саме в цьому фіолетовому кольорі. Не знаю, як камера телефону передає, але колір бомбезний. Легкосплавні диски, тормозні диски також в класному стані. Це все так дотично говорить про те, що автомобіль хазяйський, автомобіль в класному стані, тому що видно, що за ним доглядали. І це не була машина наїзника, як говорять. В салоні текстиль у нас, шестиступка, дві зони клімата, мультимедіа, шкіряний руль з кнопочками, 4 склопідйомника. Все як треба. Даний автомобіль стає в продаж. Зараз бухгалтерія скаже нам цінник на саме цей варіант. А крім цього, у нас 6 одиниць до придбання тут на майданчику «Лютий імпорт». Це дизель, бензин, плюс 2 семимісна версія, п'ятимісний, 10 роки із 10 по 13 рік. Звертайтесь, Білопільський шлях 11, ми завжди вам раді.